Доброго ранку, українці! Тема комунально-експлуатаційного обслуговування традиційно є для нас найактуальнішою і, на жаль, найболючішою. Отже, досвід роботи сучасного цивілізованого клієнтоорієнтованого ЖЕКу без сумніву зацікавить кожного.
Ірина Карпенко вже 20 років працює в галузі обслуговування офісних, а віднедавна і житлових споруд. На запитання, так за якими ж ознаками її організація відрізняється від звичайного ЖЕКу, переконливо відповідає – за всіма. Ну хіба що так само, як і державно-комунальні колеги, очікуємо і сподіваємось на своєчасну та в повному обсязі оплату послуг мешканцями.
Для того, чтобы такой большой комплекс обслуживался, жизненная необходимость, чтобы нам платили регулярно. Мы только на средства от оплаты наших жильцов существуем. Вот. Поэтому если нам хотя бы 10% не оплатят, нам нечем будет рассчитаться с другими компаниями, которые оказывают нам сервисные услуги.
Старий Печерськ для нової еліти.
Я бачу, що ви додаєте певну кількість додатків до договору.
Да.
Один з них – це перелік послуг з утримання будинку і споруд та прибудинкової території. Тобто ви конкретно прив'язуєтеся до переліку якихось робіт.
Почему мы их оговариваем? Для того, чтобы у наших жильцов не возникало непонимания, что входит вот в обслуживание дома и придомовых территорий, а что не входит. Это перечень, он общегосударственный, утвержденный в Киеве, поэтому он соответствует именно общегосударственным нормам.
Ну, там коротко ми можемо озвучити, наприклад, технічне обслуговування та ліквідація аварійних внутрішньобудинкових систем, там і перечислюється, чого саме там, наприклад, водовідведення, теплопостачання. Хотілося б дізнатися, у вас існує якийсь штат фахівців, які займаються цим?
Да, конечно. Конечно. Смотрите, на обслуживание вот этих 4 домов у нас около 50 человек общетехнического персонала. Они, правда, включают сюда и админ-персонал, но админ-персонал у нас очень небольшой.
Партнер програми, журнал «Загородная недвижимость», днями святкував день народження, як кажуть, напівкруглий ювілей в одній з фешенебельних ресторацій Києва. Вже 5 років видання, як і видно з його назви, розкриває на своїх сторінках нагальні теми приватного життя-буття за містом й усього того, що потрібно для створення затишку і комфорту як у самій оселі, так і навколо неї. Купівля, продаж, оренда, технології будівництва, ландшафтний дизайн, інтер'єр-декор, екологія помешкання, організація побуту, найактуальніші напрямки і траси або навпаки, поки що недооцінені, але вельми перспективні.
Такий неповний перелік тем, ідей, пропозицій та трендів, якими вже 5 років поспіль видання пригощає своїх читачів, успішних людей, які вже живуть за містом або поки що лише замислюються про комфортне житло на природі.
Это, я скажу, субкультура, вот она существует, ее раньше не было, поскольку были жители сельские, были жители городские. А вот с появлением коттеджного строительства появилась та прослойка вот успешной части населения, которая проживает за городом, имея бизнес в городе. И, в общем-то, вот, наше издание нацелено прежде всего на эту аудиторию.
Наступний додаток у нас вартість та порядок оплати послуг. От я тут бачу, що вона може змінюватися в залежності від того, яка кількість лічильників знаходиться в квартирі. Що ще може впливати на розрахунок?
Если будут повышаться услуги сервисных компаний на рынке, то есть если нам, например, будут повышать цены на вывоз мусора, на обслуживание лифтов или инфляционные процессы и так далее, мы очень сильно зависим от рыночных условий. Вот. Это только с этим связано.
Ви чітко прописуєте цифри, а якщо щось буде дійсно змінюватися, як ви будете це регулювати? Вам треба буде людині пояснити, що треба більше заплатити, наприклад.
Конечно, мы, значит, будем с каждым индивидуально проводить работу. Если вдруг необходимо будет изменить какие-то цифры, увеличить тариф, естественно, демократичным таким путем мы будем рассказывать, объяснять нашим жильцам, почему вы вынуждены каким-то образом этот тариф менять.
Криза, звичайно ж, негативно позначилась на життєдіяльності вітчизняної проєктно-архітектурної галузі. Втім, багато хто з майстрів продовжує активно працювати, долучається до роботи над генпланом Києва, навчає молодь. Рейтинг найпопулярніших архітекторів України читайте в грудневому номері журналу «Building Business».
На вашу думку, чи майбутнє, наприклад, в Україні за приватними житлово-експлуатаційними конторами?
Я думаю, что только так, потому что все-таки вот эта громоздкая структура государственных ЖЭКов, она себя уже изжила. Вот, нужно в эту сферу привлекать более прогрессивных людей, использовать прогрессивные методы обслуживания, которые, в общем-то, во всем мире почему-то существуют, а у нас вот они где-то тормозят. И я думаю, что только с новыми людьми возможна какая-то реорганизация.
Знайте свої права, але не забувайте про обов'язки. Напевно, цей заклик і є основним гаслом омріяної і довгоочікуваної реформи українського житлово-комунального господарства. З вами була програма «Нерухомість з Іриною Кілко». Будьте з нами, замислюйтесь, запитуйте і знаходьте відповідь. До зустрічі!